Працював керівником декількох підрозділів карного розшуку в місті Одесі, а також в інших областях.
Чи ви вже познайомились з колективом, чи вивчили власне проблематику регіону і е, от основні які проблеми в регіоні щодо злочинності, щодо взагалі роботи поліції?
Так, за цей час, за цей період часу вже було достатньо можливостей познайомитися з колективом і з проблематикою району, виходячи з того, що Рівненська область більш дуже багата копалинами. Це основною проблемою є добича цих копалин, незаконна, це добича бурштина шляхом його гідророзмиву, а також порубка лісів. І основною ще основною проблемою регіону, ну, взагалі нашої країни, це те, що йде війна. І, на жаль, наша територія є спільний кордон з країною Білорусь, що на теперішній час дуже сильно контролюється з нашої сторони і сторони військових. Це є основною, одною з основних проблем на теперішній час.
Як з колективом? Чи зручно працювати? Наскільки фаховий колектив?
Колектив робочий, з колективом працювати зручно, ми навчаємось всі, я також ще багато чому навчаюся, навчаю колектив, чомусь, чогось колектив навчає мене з часом, ну, так сказати, робочі моменти, все, все йде в робочому порядку.
Чи ставите перед собою якісь цілі?
Цілі основні прописано в законі України про поліцію, це відновлення порушених прав громадян. Це основні цілі, які ми виконуємо, і безпека, громадська безпека, недоторканність наших громадян, наших мешканців. Це основні задачі, цілі, які ми перед собою ставимо і виконуємо.
Ну і, власне, на завершення короткої нашої розмови, чи були ви раніше до призначення на Поліссі і як вам взагалі цей регіон?
Е, ні, до призначення тут на посаду я ні разу не був і перший раз приїхав на призначення сюди е, працювати саме. Е, регіон е, доволі цікавий, приро-, дуже багато природи. Не так е, після роботи у великому місті, там де, е, так сказати, все, все застроєно багатоповерховими будинками, то тут е, морально е, легше працювати, ніж в великому місті.
Ви з сім'єю приїхали сюди?
Так, сім'єю.
Сім'ї подобається тут в регіоні?
Сім'ї подобається там, де батькові подобається. Головне, що разом, це основне.